Вітання усім шанувальникам прекрасного! В цьому випуску красивих новин поговоримо про скарби, які люди знаходять у себе на городах, і про ювелірний мерч, який випустили творці українського фільму «Довбуш». Перша новина надійшла з Норвегії, а саме з острова Йомфруланд, що на півдні країни. Історія почалася саме з ювелірної прикраси. Жінка на прізвище Асвік загубила у себе в дворі золоту сережку. Прикрасу вирішив пошукати її син Ян Ерік. Дитині дали металошукач і відправили погуляти. Після не дуже тривалої прогулянки по двору хлопець відкопав приблизно на глибині 30 сантиметрів артефакти 9 століття. Ось він, юний археолог, який посміхається на передньому плані. Причому дитина реально здійснила археологічне відкриття. Справа в тому, що раніше на цьому острові археологи знаходили речі, які належали до періоду раннього середньовіччя. Хоча передбачали, що люди проживали на острові і в більш ранній період. Але для того, аби підтвердити це припущення, були потрібні справжні матеріальні знахідки. Таким чином, Ян Ерік допоміг дорослим, відкопавши в результаті пряжки застібки з гравіруванням, які виготовили в Данії в період між 780 і 850 роками, тобто за часів ранньої епохи вікінгів. Це підтвердили спеціалісти, зокрема археологиня Вібеке Лія, яка побачила публікацію родини Асвіків в соцмережі і приїхала на місце подій. Чи знайшов хлопчина сережку своєї мами, в повідомленні не уточнюється. Хоча кому та сережка тепер вже потрібна. А ми переходимо до іншої новини. Після успіху українського фільму режисера Олеся Саніна «Довбуш» природньо почали з'являтися різноманітні мерчі та колаборації, пов'язані з цим фільмом. Зокрема, кіностудія «Фільм.ЮА» вже впродовж кількох місяців продає у себе на сайті підвіску під назвою «Карпатська ружа», яку присвячено цьому фільму. Підвіска являє собою двосторонній медальйон розміром 30 на 33 мм, виготовлена вона із латуні. У комплекті з медальйоном іде сталевий ланцюжок довжиною 24 см і оксамитовий мішечок, на якому зображено аналогічний символ. Коштує такий підвіс 300 гривень, але якщо чесно, то виглядає він дуже слабенько і дешево. Та й за суттю своєю, що це? Це просто відлитий шматочок латуні, чомусь на дуже коротенькому ланцюжку та ще й у найпростішому плетенні і металевому. Я не уявляю, на кого можна вдягнути ланцюжок довжиною 24 сантиметри. Ну, на дорослого це точно буде замало, хіба що на дитину, але чи вдягнули б ви такий медальйон на дитину?
Ну, на домашню тварину теж незрозуміло. Можливо, цей ланцюжок і медальйон в цілому не розраховані на те, щоб їх вдягали, але чому тоді це називається медальйоном? Дуже багато питань. До того ж, в описі до цієї прикраси немає пояснення, що означає символ на медальйоні. Можливо, ті, хто дивився фільм, мають це обов'язково знати, але мені здається, що цю інформацію варто було б написати, адже вона є дійсно дуже цікавою. Ось ця квіточка, яку, очевидно, автори назвали карпатською ружею, насправді є громовиком, і це прадавній символ бога Перуна. Більше того, це дуже давній знак, який зустрічається практично в усіх світових культурах. Так, його іноді називають ружею або квіткою життя, а ще він є обов'язковим елементом традиційних гуцульських орнаментів. А можливо, я просто душнила. Але якось образливо за фільм, в якому були настільки красиві костюми та прикраси, а мерч в результаті зробили, такою відвертою кустарщиною. І варто мені було про це подумати, як я одразу побачила інформацію про колаборацію авторів фільму «Довбуш» із львівським брендом MarkoSoli. MarkoSoli – це сімейна ювелірна компанія, яка існує з 2000 року, наразі має 6 магазинів у Львові та Львівській області і, звичайно, торгують в інтернеті на своєму сайті. Звичайно, що є ювеліри та ювелірні бренди, які пропонують прикраси у даній тематиці на хвилі популярності фільму «Довбуш», але зараз мова піде саме про офіційну колаборацію. На даний момент колекція «Довбуш» налічує 24 прикраси. Це вироби як для жінок, так і для чоловіків. Стильні мінімалістичні прикраси з срібла з елементами зі шкіри, текстилю, перламутру, в яких використовуються етнічні мотиви та орнаменти, а також елементи традиційних українських прикрас. Наприклад, ось такі намиста – це традиційні українські баламути, які зазвичай роблять саме із перламутру, так як це ми бачимо і у MarkoSoli. Колекція, очевидно, зовсім нова, тому що на офіційному сайті MarkoSoli далеко не всі прикраси, які її складають, є в наявності, хоча присутні їхні світлини та опис. Очевидно, вони очікуються. Щодо вартостей, то ціни на прикраси із колекції «Довбуш» складають від 1600 до 5800 гривень. На цьому буду з вами прощатися. На завершення пропоную переглянути ще декілька світлин з прикрасами MarkoSoli «Довбуш». І в описі під цим відео я залишу вам покликання на їхній сайт, якщо ви самостійно захочете зайти і все детально роздивитися. Також в описі під цим відео покликання вже на мою сторінку Buy Me a Coffee та Монобанку для всіх, хто хоче підтримати канал фінансово. Цінуйте красу і до зустрічі!